Всім привіт! Так, сьогодні дуже цікава штука, хочу представити її. Це такий невеличкий огляд для котів та собак. Да, розробка. Значить, що це таке? Це набір для того, щоб, в общем, барбершоп такий собі, да, для вашого улюбленця домашнього. Інструкція невеличка, да, що є що, як розбирати, що чистити. В общем, це професіональна собача ну, машинка перукарська. Що сюди входить? Взагалі-то ця машинка, вона дуже, ну, прикольна така, що я її навіть і для людей, ну, не була така прям, ну, як збалансована, да, бо прям все тут є. Дивіться, в комплект входить ножиці. Ножиці з упором, да, тобто вони, ну, в принципі, з закруткою, можна їх підкручувати, якщо що. Дуже зручно. Це перше, що тут є. Друге, ось такий гребінець. Він упакований чи ні? Ось так можна його дістати. В принципі, <laughs> для людини з жорстким волоссям теж підійде. Вообще супер. Так, далі, що тут ще є? Ну, головне, да? Основне і головне — це сама машинка. Ось для, тут направляючі такі для волосся. Потім керамічна, ну, схоже, да, на керамічну леза з одного боку, да, ну і в принципі вони один на одного натирають. Ну, що скажу, керамічні леза, ви самі знаєте, да, коли ніж кухонний покупаєш, то він, в принципі, його, по-моєму, і не треба навіть заточувати окремо. Ну, звичайно, що є якісь штуки, да, але в принципі він, ну, практично не тупиться, да, тому, в принципі, це дуже круте рішення. Значить, що тут можна робити? Ось прокручуючи ось тут, зараз сконцентрую, да, тут 1,4, 2,0, змінюється довжина, яку ми можемо зрізати. Да, тобто 0,8 це ось такий мінімум, да, і він тут встановлений. Поки що відкладаю сюди, ми ще повернемося. Що ми маємо ще в комплекті? Маємо ось таку адаптер. Адаптер у нього, ну, це з Amazon, взагалі це американський продукт. Тут американська вилка. І для того, щоб вона, ну, у нас прижилась, да, для нього є ось такий адаптер, я про нього ще скажу. Ще в комплект входить олійка і щітка для чистки. Також в комплект входить купа просто різноманітних насадок. Зараз скажу, які розміри. <clears throat> 3 мм. Далі 6 мм.
Далі 9 мм. Що тут? 12 мм. 15 мм. І 18 мм. Дуже достойний пластик. Надягається воно теж легко. О, все ось так от надягається, да, і все нормально. Ну, я так предполагаю, що і знімається, в принципі, да. Ну так, приловчитися, тобто фіксатори є, все нормально. <clears throat> Як вона працює? Тут є ось підзарядочне таке гніздо. Ну і трошки зніму фіксатор транспортовочний. Ну і тестуємо. Да, ось ходуном ходить. Бачите на відео. Так красиво прям <laughs> запис йде. Дивіться, паралельно з цим тут ще ось блимає 100%, 75, 50 і 25%. Це зарядка цього, ну, батареї. Так. Круто. Достатньо, ви знаєте, в порівнянні з Мозіром, то, в принципі, ну, достойний варіант, да, дуже так плавненько працює. Так, і останній айтем, який тут, ну, може, ну він не в комплекті, да, це окремо докупалося, але для тих, хто би зацікавився, да, такою штукою, то теж покажу. Це він називається European Travel Plug Adapter, да, типу, ну, європейський похідний адаптер, завдяки якому ми можемо спокійно, ось тут є вилка, зараз я її дістану, о, до щелчка. Сюди вставляється адаптер. О, і все. Я так розумію, що можна, чи не можна? Да, можна так зверху, нічого собі. Збоку, це такий, тут раз, два, три, чотири, чотири входи. Ну, це адаптер окремий, да, тут є, я так розумію, ось якийсь індикатор, входи під USB, під Type-C, ну, в общем, крутезна штука. Оце от не знаю для чого, можливо, для картинки, ну, в общем, такий ось прикольний кейс. Ось така штуковина, да, дуже корисна, цікава для улюбленців, тобто для тих, хто своїх питомців стриже, да, тобто можна дібратися. Ну і давайте трошки такий невеличкий тест на бумажці, на папірці. Не знаю, чи пройде, чи ні, я не буду котів чіпати, бо вони на цю всю вібрацію трошки, ну, в мої дивно реагують. Так.
Да, щось зрізає. Ну, в принципі, я думаю, це так для ілюстрації, що воно <laughs> просто ріже, да, і, ну, нормально працює. Так. Все, на цьому все. Підписуйся на канал, став лайк. І очікую ще цікавих обзорів. Кому буде цікаво купити саме цю модельку, то я залишу, ну, саме цю таку модельку, я залишу пошту, де можна буде її, ну, написати, да, і сказати, що хочу, да, <laughs> і вказати, ну, адресу, куди доставити. Це для України, в принципі, можна буде зробити. Все, всім дякую і до побачення.